Я більш ніж переконаний в тому, що
Він не говорить відверто про президентство, проте впевнений, що зможе навести лад в країні, тим паче в тій, котра воює.
найближчим часом ми обговоримо
Народний депутат України Дмитро Ярош розповідає, що вісімдесят відсотків свого часу проводить на фронті. Відтак чимало знає про національну безпеку країни.
Для нас зараз найважливішим є, звичайно ж, фронтові питання, бо творення Української добровольчої армії під законопроект конкретний – це, на наш погляд, один із факторів національної безпеки і оборони. І поки йде війна, основну увагу ми все ж таки присвячуємо, звичайно ж, питанням військовим. Але при тому всьому розуміємо, що перемогти на фронті, не навівши порядок в тилу, так само дуже важко, і саме тому змушені займатися і громадсько-політичною діяльністю.
Аби задовільнити вимоги і потреби українців, Дмитро Ярош започаткував національно-патріотичний рух «Державна ініціатива Яроша». Нині над програмою руху працюють юристи, економісти та інші фахівці, щоб запропонувати суспільству якісні зміни.
Ми вважаємо, що одним із найголовніших факторів національної безпеки і оборони мало би бути створення по типу Союзу оборони Естонії Української добровольчої армії. Так, оце от, ну, конкретна річ, так би мовити. Там в сфері служби безпеки. Ми так вважаємо, що має бути демілітаризація цієї служби, там, ну і багато-багато кроків, які би на цей. А от по економіці, по міжнародній політиці є дипломати, які так само мають різні погляди. Там Богдан Яременко говорить одне, Василь Філіпчук говорить трошки інше. І от ми зараз робимо фокус групи, які дозволять нам на травень місяць прийняти рішення конкретні. Тобто
За словами Дмитра Яроша, формування програми руху триватиме до травня місяця. Саме тоді планується з'їзд однодумців, на якому і визначиться з геополітичним вибором України.